Друзі, вітаю! 8 вересня. Слава Україні!
Героям слава!
І так, друзі, сьогодні буде у нас розпаковочка. Інтернет-магазин Улей Ин. Бачимо, да? По етикетці. Відправив нам отаку посилочку для розпаковки, для демонстрації даного якогось нового товару. І подивимося і вам покажемо. Ну, судя по об'єму, це якийсь контейнер, так як бачу, він якийсь прозорий. Ну, зараз розпакуємо, друзі, і подивимося, що за продукція. Можливо, хтось щось подібне для себе шукав і буде знати, що є даний товар. Так. Так, да, бачимо контейнер.
Угу.
Так, тут. А він, кстати, якийсь такий спеціально призначений ще для бджільництва. Тут намальована бджілка.
Угу. Ага. Угу.
Бджілка. Так, дивимося далі. І, друзі, і тут виходить, це, да, це для 300-ї, скоріше за все, рамки.
Не для рамок.
Ось такий контейнер. Для яких цілей? Ну, можливо, коли ви працюєте і вам треба вместо переносного ящика, ви там відбираєте мед, можливо, використовувати для таких цілей. Бачимо, що вони тут мають таку гребенку, щоб рамки стояли і не телепались.
Угу.
Ну і отак це виглядає.
Угу.
Для яких цілей ще можна використовувати? Ну, тут тільки вже бджолярська фантазія може <laughs> щось придумати. Цей навіть контейнер, якщо він, грубо говоря, стоїть десь в кімнаті, то його можна використовувати як прозорий вулик смотровий. Так як, исходя із того, що ну, розмір рамок стає, якщо він стоїть в кімнаті, на нього сонце не світить, його не накаляє, не нагріває, нічого з ним не робить, а зробивши якийсь вихід на вулицю через якісь трубки, може зробити такий смотровий вулик. Тут бачу, як і зверху є, скажімо так, ограничення для рамок, так і знизу є планочки, котрі не дають рамкам, скажімо так, телепатися, а калібрують їх в определенных місцях. Так що от такий товар. Хто знає конкретно, для яких цілей використовується, пишіть в коментарях. Можливо, з ним іще може щось придумати, зробити. Ну і ще тут щось є. Зараз дивимося. Носки. Носки бджоляря, друзі. Так, давайте це якось розпакуємо, щоб не порвати.
Так. Так, різний інвентар тут. Різні приколюхи.
М.
Так, пішли спочатку. Ну, це <laughs> та ні, 23-25, розмір, да, маленький.
Все по лінці. <chuckles> Ну, по лінці.
Ну, такий дітський, скажімо так, розмір.
Ага. А це більший, навірно, а ну подивись.
А ну. Ні, це теж 25-27.
Тоже таке. Ага.
Ну, не знаю, друзі, чи є у них більше розміри, чи тільки такі маленькі, а у нас у дитини який розмір?
Угу. Такий же.
Вже 23-25?
Угу.
Ну от, грубо говоря, це на нашу дочку. Це трішки пізніше. Бачимо, що таке. <laughs> Ну, я буду відвертий, я би і сам такі носив.
Угу.
Якби було мого розміру, тут просто бджілка, тут просто вони полосаті з якимись надписями. Хто знає читати, читайте. Давайте я так відкрию. Отак.
Угу.
Пишіть в коментарях, як то переводиться. Так, і тут. Ну, тут без надписі, тут просто полосаті.
Ага.
Так, виробник. Хто виробник? Україна, місто Київ.
Угу.
Так, от такі от шкарпеточки. Так, що тут ще є? Якийсь спиртометр, мабуть. Ну, або. Ні, <laughs> я помилився, це, мабуть, ручка.
Ого.
Да. Що там мені відразу я подумав, що то буде якийсь спиртометр. Ну, спиртометр бджолярі використовують, я не знаю, там винороби, медовари і тому подібне. І я чомусь собі прикинув, що то це.
Угу.
Ну, а ні, це спеціалізована ручка теж бджоляра, такий бджоляр. Ну, ця ручка у мене в будь-якому випадку буде стояти на робочому столі. Там, де я працюю.
Угу.
Мені таке подобається.
М.
Так, за кермом бджоляр, ну, етикетка на машинку. Десь собі приліпимо.
Угу.
Так, ідемо далі. Як їх там? Вонючки. Теж спеціалізовані.
<chuckles>
Отакі. У нас, кстати, вже така була, да?
Я щось не пам'ятаю. Наклейка була така, а
Ні, і, по-моєму, і вонючка така вже була, по-моєму, десь висіла. Так, також, друзі, дивіться, є такі різні. Як ця машинка називається правильно? Не приколки, а
не булавки.
не булавки. Значки. О, значки.
Угу.
Так, є така бджілка з прапором, є просто бджілочка.
Угу. Ця красива, правда? Угу. І ця теж.
І, да, і отака бджілочка теж гарна.
Угу. Угу.
Хто полюбляє такі речі, знаєте, що в інтернет-магазині Улей Ин може таке придбати. Так, і ще щось є. Це що, термос?
Щось таке, термос.
Да, це, мабуть, термос.
О, який красивий.
<laughs> Да.
Дуже красивий.
Так, що тут? Він навіть показує тут щось температуру чи що. Да, ну це треба відірвати.
Ага. Угу.
Так, все відірвали, да, і воно показує температуру.
Угу. Майже не видко сонце то.
Ну от зараз погасло, мабуть, як.
Да.
А, от треба нажати і починає показувати.
О.
Зараз показує 21 градус.
Ого.
Так, воно гасне, нажимаючи на кришку, бачимо, скільки воно демонструє.
Ого. Та не знаю, чи видно було.
Ну, камера і так таке не прийде.
Ага.
Коротше, чорний екран. Нажимаючи на нього, висвітлюється температура. Зараз тут покажуть 21 градус Цельсія. Ну і все. Да.
Прикольний, правда?
Ну і по великому рахунку це навіть сітечку.
Ого.
А, це навіть чай можеш заварювати.
Ого, чай може, да.
Да, це можеш чай заварювати.
Ага. Дуже.
Наливши води сюди, насипавши чая, закривши його.
Угу. Угу. Супер.
Да, от так. Ну, а пити, виходить, тільки вже відкритим, винімаючи заварку.
Угу. Угу.
Ага, воно навіть може бути, друзі, так. Ви собі налили води, засипали чая, закрили, і він у вас там болтихається в течение цілого дня, бо вся заварка нікуди не дінеться, так як з одного боку її буде тримати криша.
Угу. Угу.
Ну, правда, оце буде потім грязне від заварки. Ну, це миється і все. А це, виходить, витягається. Тут є така ручечка, виходить, отака.
Угу.
Витягається. Ну і все, і маєте чай, котрий можете пити.
Угу.
Поліночка, будеш з таким в садик ходити? Не показуй, бо та у нас красотка полу.
<laughs>
<laughs> Поліночка, не йди.
В какой садик? Вона в школу ходить.
А, в школу, да. У нас, кстати, наша красунька пішла в перший клас. Ну, зараз 23 вже показує. Руками нагріли, відкрили.
Угу.
Прикольний такий.
Угу.
Да. А це що виробництво?
Дуже.
Ні, ну, мабуть, як казати, термос термосом. А сама надпись це вже майже наші умільці, скажімо так, інсталяцію, чи як то правильно ну, повісти, роблять для бджолярів, щоб, скажімо так, підчеркнути свою якусь індивідуальність.
Угу.
Ну, а сам термос, ну, звісно, що, мабуть, китайський, та й все. А отак наші браві хлопці роблять отаку красу.
Ну да.
Все, друзі, от такі от приколюшки. Шкода, що розмір не мій. Я би в будь-якому випадку носив.
Ага.
Це пишіть, друзі, як це можна використовувати, такий контейнер. Давайте свої якісь фантазії.
Якщо буде якась цікава тема, в будь-якому випадку ми його вже маємо, якось його треба використовувати для якихось цілей, випробуємо і покажемо, як воно працює в таких цілях. Ручки, получаються, фіксуються, щоб само не відкрилося.
Угу.
І ну, тут получаються такі ручки, що всі ручки тільки служать для закривання кришки.
Угу.
А переносні ручки, то от цей отвір, котрий отак працює. Так що, от такий от контейнер. Все, друзі, от такі от приколюшки, от такі подарунки нам відправили для демонстрації. Розпакували, показали. На цьому будемо завершувати. Слава Україні!
Героям слава.